Всіх вітаємо у новому відео. Хто з нами ще не знайомий, то ми представимось. Мене звати Світлана і зі мною в кадрі моя донечка Аліса. Починаємо насичений день, готуємо сніданок. Сир в чистому вигляді наша сім'я практично не полюбляє, тому я завжди з нього щось готую. А особливо подобаються нам сирники. Для мене вони не тільки смачні, а це й досить така ситна та корисна їжа. Хоча вони із цукром, але все одно домашній сир – це дійсно кальцій, який потрібен кожному. Аліска зі мною на кухні мені допомагає, полюбляє вона щось перемішувати, додати, хоче сама яєчка розбивати, але я їй ще не даю, тому поки пораємось так. Змочую руки і таким чином формую вже сирники, тому що саме з мокрими руками набагато легше їх формувати. Далі обмакую в борошні і смажимо. Смажимо на невеликому вогні, також трошки додаю олії і все готово. Головне брати нежирний сир, тому що жирний сир він розпадається. В мене сир сухий практично, навіть борошна я не додавала, тільки обвалюю в борошні, і це набагато легше робити. Бо досить часто можна почути, що сирники – це досить тяжка страва і тяжко їх готувати. Це тільки через те, що сир буває жирним. Тому обирайте сухий безжирний сир. Поки я готую, Еліс також готує, фантазує, додала до сиру помідорку і зробила ось такий салатик.
Не, я пока приготовлю.
Ти готова ще?
Да.
Поклала сир і томати. Салатик. Смачно, напевно?
Да.
До сирників, крім сметани, полюбляю додавати я ще варення, але тільки в тих випадках, коли сирники не дуже солодкі. І ось така смакота виходить. І корисно, і гарно. І погодьтесь, такий сніданок завжди підніме настрій. Також я потрохи починаю вкривати троянди, тому що за один день я цього просто не встигну зробити. Мені необхідно, напевно, буде з дві неділі, щоб я потрошки-потрошки всі рослини вкривала.
Оскільки на вулицю ми виходимо з Аліскою щодня, але дві-три годинки, і за цей час необхідно як погратися, так щось і зробити в саду або в городині. Один з видів укривного матеріалу – це я ставлю каркас, такий круглий шар з металевих кілець з'єднаних. Ці кільця йдуть з-під бочки дерев'яної, я вже про них розповідала. Всередину біля троянди я кладу сухі суцвіття з-під айстри, або можна будь-які інші такі, але головне, щоб було воно сухеньким, не було вологості, інакше будуть якісь бактерії розводитися. І далі вже цей шар накриваю білим агроволокном товщиною шістдесят. В даному випадку, навіть якщо буде і тепло на вулиці, агроволокно пропускає як сонце, так і повітря. Троянди не будуть пріти, а навпаки будуть спокійно розвиватися. Біле агроволокно не пропускає сильні морози, а створює такий теплий та комфортний затишок для рослин. Ним вкривають і навесні редиску, салат, щоб набагато швидше розвивалося. І ось таким матеріалом також і вкривають рослини на зиму. І його я буду знімати вже практично, коли троянди будуть мати зелені листочки. Досить таки довго вони можуть стояти під цим білим агроволокном. Єдине, що його поступово-поступово на день весною відкривати. А так, це дійсно дуже зручно. Бо, можливо, хтось скаже, що ще досить таки рано, але в кожному шматочку нашої країни дійсно різний клімат, на півдні взагалі ще тепло, а в нас вже такі морози і трояндам стає прохолодно. До речі, в сусідньому селі, де я розповідала, є розсадник з трояндами, то вони вже, напевно, десь три недільки тому всіх їх обкопали, як барабольку обкучили, і все, рослинки лягли спати. Тому, напевно, не рано. Головне, щоб не було пізно, щоб рослинка не замерзла. Звичайно, не в кожного є такі кільця, але як я дивилася відеоролики, то люди, люди вкривають, навіть просто роблять каркас з дерева, чи ящик, чи з паличок можна зробити каркас. Ну, або я також і вкриваю їх окучуючи. Просто в даному випадку, коли є такі каркаси, в мене їх дійсно небагато, то є можливість ось так вкрити, щоб троянди навесні набагато швидше прокинулися і дали свій перший цвіт.
Також сюди, якщо буде сніг, то будемо ми і на цей квітник сніг підсипати, тому що якщо сильні вітри, то агроволокно може роздути. Я його закріплюю трохи десь і прищепками, десь і камінчик зверху покладу, бо сильний вітер його може просто роздути і розкрити. Виглядають, звичайно, не всі люди полюбляють вкривати, тому що це негарно виглядає. Але для мене, наприклад, головніше, щоб дійсно рослинка вижила, якщо будуть сильні морози. Ну, а ось тут в мене ростуть почв-, почвопокровні троянди білі, які прилягають просто до землі, тому я їх так само накриваю сухим суцвіттям айстри, а зверху присипаю компостом, причому присипаю повністю, щоб не було видно гілочок. Таким чином, звичайно, троянда не прокинеться рано, але вона також буде в теплі і в комфорті переживе всю зиму. Деякі троянди ще продовжують цвісти, шкода їх обрізати, але все одно цей цвіт вже не продовжиться довго. А там, де й були маленькі бутончики, то в мене вони практично повпадали всі, бо були вже приморозки. Тому нема сенсу їх тримати, необхідно вкривати потрошки, бо це дійсно трохи часу займає. Аліска поряд сіла на пеньок і хочеться сказати їсть пиріжок, але ні. Хоча це кумедно виглядає, доця спостерігає за всім, що я роблю, завжди задає купу питань, а для чого, а навіщо. Зараз в неї такий період, що просто шукаєш відповіді на будь-які питання, навіть в голові буває не вкладається, як таке можна питання задати і чому їй не зрозуміли, така елементарна річ. Але вчимося, відповідаємо і маємо терпіння для виховання.
Покажи відео і підписайся, і сердечко сині, і ось такі ялинки сині.
Лайк. Лайк.
І ваки сердечко! І ваки сердечко! І ваки сердечко!
Також робота ще є і в теплиці. Необхідно було всі томати забрати, всі пагони. Це вже я не знімала, бо це, звичайно, робота кожного городника. Тому поперебирала я томати, де ще були червоні, де зелені, всі пагони прибрала. Їх я буду спалювати. Складала їх в желізну бочку і спалю ці пагони, коли трохи підсохнуть, тому що томати деякі хворіли. А листочки, які обрізалися влітку, Також підстилалася солома, то це все прибираю і також в бочку будемо спалювати, тому що грибкові хвороби вони передаються і бажано це все прибирати, вимивати, вичищати, щоб якнайменше томати хворіли на наступний рік. Еліс і тут мені трошки допомагає, тому що гратися цілий день я не можу. Ми на вулицю виходимо кожен день, звичайно, але по дві-три годинки. Донечка вже вдень не спить, щоб раніше вставати і раніше лягати. Але за дві-три годинки на вулиці треба як погратися, так і щось зробити як в садку, так і в городі. Тому розповідаю доці, намагаюсь їй якось пояснити, чому треба і прибирати, чому треба прибирати в теплиці, хоча там вже нічого не росте, щоб якось заохотити її і щоб вона трошки дала як мені змоги попрацювати, так і щоб трошки допомогла і розважила себе. Звичайно, я можу поставити їй планшет з мультиками, та й нехай дивиться, а я буду працювати, але я вважаю, це і так багато зараз мультиків буде, тому що будемо проводити більше часу вдома, темніє рано і мультики і так вже йдуть в хід. Тому на вулиці треба все одно бавитись, гратися та рухатися. Розвела я в бочці, в мене там ще пів бочки води, тому взяла я мідний купорос, в мене ще було пів пакетика, залізний купорос. Все це змішаю і буду зараз мити теплицю. Пару років тому була я на ринку Хмельницькому і питала в продавців садових там кіосків, чим обробляти теплицю після літа, після врожаю. Ніхто ніякої відповіді мені не дав. Тому обрала я для себе такий варіант мідний або залізний купорос, тому що це він вбиває бактерії. Звичайно, він кращий для деревини, для обробки землі, але іншого варіанту поки я не бачу. Він являється фунгіцидом, який вбиває бактерії. Тому я просто беру щітку і вимиваю повністю всю теплицю. Звичайно, може хтось з вас вже знає, який краще брати засіб для обробки саме полікарбонату, тому що мити його з милом чи з якоюсь хімією немає сенсу, бо це все піде в землю, а потім і врожай. Тому треба якийсь натуральний засіб, дійсно, який би не зашкодив як землі, так і рослинкам, які ростуть поряд з теплицею і на майбутній рік, рік томатам. Також я і буду проливати всю землю цим фунгіцидом.
Тому що залишились як і залишки сухої трави, можливо, десь і хворі, десь, можливо, попали і томати хворобливі в землю. Все можливо, за всім не вслідкуєш, тому проливаю також і повністю весь ґрунт. Хто, можливо, не помічав, то ось такий наліт йде на стінках теплиці. Десь листочок прилип, згнив, десь навіть елементарна пилюка сіла, десь теплиця взіпріла зранку. Це також все залишається на стінках. Тому треба це все вимивати, прибирати. Теплиця навіть стає більш чистішою, більш такою свіжішою, більш прозорішою. В теплицю приємно зайти, і ти бачиш, що вона чиста. Мені здається, в будь-яке приміщення приємно заходити, коли воно чисте і має свіжий аромат. Так само і теплиця. Хоча в перші роки, коли я займалася городництвом, коли я тільки переїхала, теплиця в чоловіка вже була, я цим не займалася. Я поступово все вивчала і буквально, напевно, через три роки, коли в мене томати і огірки просто хворіли, я дійшла до того, що теплицю треба після врожаю мити. Тому минулий рік я її добре промила, і цього року я мала лише одну хворобу, цю якусь гниль, п'ятнишко на самому томаті, якась ця чорна п'ятка, чи як називається, і все. Також проливаю прямо понизу, тому що від вологи там вже завівся прям мох, це також така вже бактерія. Все, моя тепличка готова, чистенька, зволожена, сидерати посіяні, обробили. Залишається чекати снігу і підсипати сюди сніг. Це так і фізичні вправи, і дійсно додає більшої вологи. У мене в теплиці є ще ось такий столик невеличкий, який я робила в минулому році. Зручно зберігати на ньому як інструменти, якесь таке приладдя, яким користуєшся ти влітку. І ось таку невеличку схованку, де можна і присісти. І тут в мене біла агротканина, якою я буду встеляти, зараз вкривати троянди. Бо були грядки ці до кінця зроблені. Мені це було незручно, вони були також шиферу, як і на городині там, де відкрита поверхня. Я це все переробила в минулому році, ще я YouTube не вела.
Трохи і землі змінила, і зробила таку схованку, бо немає в мене такого місця, десь якогось будиночку, де би я зберігала саме весь садовий інвентар. Тому частково я це зберігаю в теплиці. Не можу сказати, що це зручно, тому що миші тут лазають. На зиму то я забираю це агроволокно, тому тут пусто. Але влітку все одно миші прилазили, собі щось там хрумали, зносили. Тому не можу сказати, що це зручно, але в даному випадку це зручно. Вони його не рвуть, а просто в ньому там собі тусуються. Тому воно, в принципі, ціле. Але можна і присісти, і відпочити, коли ось так працюєш. І також сюди я ставлю бочку, не набираю воду, вона в мене гріється влітку тепла весь час. І такий невеличкий столик. Досить простий. Майструвала сама. Та й все. І такі якісь стаканчики, яких я роблю розсаду. Також вони в мене всі тут. Трохи їх, але їх не поскладаєш, бо не залазять вони один в один. Тому якось ось так лежать всі. Ну і сюди, напевно, я буду складати і садовий інвентар. Після прибирання теплиці назбиралось в мене буквально трошки зелених томатів, але викидати їх також шкода. Тому приступаю до закривання. Закриваю аналогічно, як огірки на зиму. Закриваю в пластикових відрах, які я не стерилізую, просто промила їх кип'ятком, проляла. А якщо я відра промиваються в мене по посудомийній машині, то взагалі вони не потребують стерилізації, оскільки посудомийка вона прополаскує вже майже кипяченою водою, кип'ятком. Складаю до відеречка томати. У мене це в більшості вже чері залишилися, маленькі, кругленькі, які дуже зручно їсти. Також часник, хрін і сухий кріп. Щодо розсолу, яка літрова банка, наприклад, один літр, то додається одна столова ложка кам'яної солі. У мене відеречко півлітрове, тому додаю пів столової ложки солі. Розвожу в воді зі скважини. Я її не кип'ячу, одразу заливаю холодну воду і додаю сіль. Заливаю томати, заливаю по максимуму, щоб відеречко було повністю наповнене.
Під відеречко поставлю тарілочку і таким чином буду по максимуму видавлювати повітря, щоб його відеречку майже не було. Якщо раптом томати в мене почнуть киснути, тому що в мене погріб теплий, я розсіл зливаю, прокип'ячу і заливаю у відеречка. Якщо ні, то вони стоять, наприклад, в мене батьків стоять без кип'ячення, сира вода і все добре. Тому якщо погріб прохолодний, закривайте у відеречках. Це зручно, класно і легко. Ось таке відео в мене вийшло. Сподіваюсь, цікаве, якусь інформацію я донесла, буду закінчувати, тому що роблю як монтаж відео, так і вже знімаю наступне. Обсяг пам'яті не безмежний, хоча дуже шкода, що при зніманні відео він не розтягується, тому треба зробити то, а потім вже далі знімати наступне.
Купити квітку сидіти не або
Дякую всім, хто приєднався до перегляду, додивився до кінця.
або цю.
Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і всім гарного настрою, сил, натхнення і до скорої зустрічі в наступному відео.
Я хочу квітку купити.
Всім па-па!